Всім привіт! Сьогодні в нас огляд на дуже круту річ від Ultrapro, а саме на First Partner Accessory Bundle for Pokemon. Ну, так воно називається. З точки зору маркетингу назва трохи стрьомна, якщо чесно. Дуже багато всього і не запам'ятовується. Це такий собі збірничок, де є плеймат, декбокс, карт-холдери, ну тут розділювачі і, в принципі, власне, отака велика коробка. Я взяв цю штуку із ряду причин. Перше, бо мені треба білий плеймат. Якось на темному фоні мені не дуже зайшло знімати відео. Мені здається, що на білому коврику це все буде виглядати трохи якісніше. Друга причина, ну ясно, що хочеться вже зняти нове відео. Що тут лукавити, бо канал про огляди, на якому немає оглядів, це така собі штука. І третя причина — це, власне, ця коробка. Того, що мені здалося, що це буде дуже круте місце для зберігання карток, яких уже просто нема куди дівати. Всі або в альбомі, ну в альбом же ж будь-яку картку не покладеш, або всі коробки від ЄТБ уже забиті. Того мені здалось, що це буде мені актуально. Зараз розпакуємо, будемо дивитись, як це все діло виглядає. Ага. Так, ще тут перераховано, що в нас є. Відкриваємо. От така от коробочка. Плеймат. Блін, він виглядає це дуже круто. Цей плеймат трошки більший за плеймат від UPC. В принципі, Charizard трошки менший. Зараз я так спробую. От такі от розміри. Ну, буквально не набагато, але все ж таки трохи об'єму знімального додає. Або грального, або взагалі хто що на цій поверхні планує робити. Це класно. Далі. Декбокс.
Угу. Якийсь дуже в них пластик сильний. До речі, доставка від Ultrapro до складу нової пошти займала 6 днів. А вже від складу нової пошти до мого відділення в Україні 5 днів. Тобто по Америці це все діло йшло довше, ніж перелетіло океани і було доставлене до мене. Отак от декбокс відкривається. Такий він пластиковий. Розділювач. Якийсь уже сильно він хоче відпочити. <laughs> Але виглядає прикольно. Все таке блискуче. І слівзи. Дуже, до речі, схожі від 151-го сету. Просто дуже. Ну як? Можна сказати, чимось схожі тоді. Від ЄТБ вони такі більш матові, а це, мені здається, більш глянцеві. Давайте візьмемо дві картки однакові. Подивимось, як один і другий пропускає всі ці ефекти. Тьфу ти. Так, ну загалом видно, що <laughs> sleeves з Elite Trainer боксів, вони більш такі матові і дуже мало що видно потім після цього. А Ultra Pro є Ultra Pro. Набагато прикольніше виглядає. Цікава штука, дуже прикольна. І коробка, в яку нарешті можна буде скласти все оце діло, якого вже накопилось просто горами. До речі, тут ще так місця вистачає на все. Якщо взяти топлодери. Сюди можна ставити навіть картки в топлодерах. Це взагалі шикарна штука. Ну, а питання про ціну. Чи коштує воно 40 баксів? Плеймат, слівзи і декбокс? Ну, очевидно, що ні, якщо чесно.
Якби це все було, ну не знаю, ще якесь доповнення, може там якась монетка чи ще якісь приколи. Ну, зрозуміло, що це не продукція Pokemon, це Ultra Pro в партнерстві з Pokemon. Але все одно дороговато. До речі, доставка з Ultra Pro безкоштовна по Америці буде тільки від $50. Тому я ще взяв Денису ось таку от штуку, яку він хотів купити. І разом нам доставка обійшлася набагато дешевше. Ось такий от огляд. Дякую за перегляд.